I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the
Всім привіт! Мене звати Антон, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми будемо робити ось це. Треба створити нову композицію. Треба перейменувати її і назвати, ну давайте асоціативно так і назвемо, взаємодія. Взаємодія. Так, бачимо параметри ті ж самі, шістнадцять на дев'ять, як на YouTube. Квадратний піксель. От бачите? тридцять кадрів в секунду, нормально, залишаємо. Resolution відповідний вашому П К. Duration, ну це багато. Давайте поставимо п'ятнадцять довжина композиції. І чорний бекграунд. Якщо він у вас не чорний, ідіть сюди і виставляйте чорний. Є, зробили. Чітко. Ось у нас три предмети. Я їх підготував заздалегідь, знайшов в інтернеті. Ось вони: один великий, другий середній і третій малесенький. Добре. Що треба зробити? Ну, по-перше, давайте перефарбуємо їх, щоб не плутатись. Перший, второй, третій, перший, второй, третій, перший, второй, третій. Не плутайтесь. Бачите, можна заплутатись, тому для зручності ми їх і перефарбуємо. Перший в мене буде головний, я його червоним перефарбую. Другий буде жовтим, давайте, і третій буде зеленим. Мій улюблений колір. Є. Перефарбували, тепер це відрізнити трішечки легше. Перший головний, натискаємо R, вивалюється параметр Rotation, клацаємо з Alt і випадає віконце з таке підвіконце, де ми будемо прописувати синтаксис expression. Time, він дуже простий, помножений на тридцять, давайте, тридцять це швидкість. Давайте п'ятдесят. Швидкість буде обертання п'ятдесят. Та що ж таке? п'ятдесят. Є. Тицяємо в порожньому місці. І давайте подивимось, чи все працює. Наш expression працює, як ми бачимо. Він крутиться. Добре. Є. Трішечки підтормажують, не звертайте увагу. Головне, щоб ви зрозуміли, зроз... Головне, щоб ви зрозуміли сам принцип, для чого це робиться і як з цим працювати надалі. Окей, в нас є rotation відкритий, ми його залишаємо і пропис... прописаний expression. Йдемо за другим колесиком. Так само shortcuts R, вивалюється rotation параметр, так само Alt, клікаємо. Так само під віконце для expression. Йдемо за лассо. Ось тут бачите parent. І тягнемо його до параметру rotation нашого головного колесика.
І воно прив'язує нам його і каже в своєму синтаксисі, що ми цю композицію йдемо в параметр transform і прив'язуємо до параметру rotation. Тобто ця композиція зсилається на слой перший до його параметрів rotation і transform. Але ми його запакували буковкою R, він зараз у нас такий контейнер, уявіть собі цей синтаксис. І для того, щоб не плутатись, ми відступимо на наступну строчечку і пропишемо мінус один. Це нам буде казати про те, що ми прописали такий кодік, який дозволяє нам крутитися колесику другому в, ін-, в зворотньому напрямку. І помножимо на кількість оцих ось, як їх назвати, виступів, їх тут десять, я вже порахував заздалегідь, бо готувався, на кількість ось цих, а тут у нас шість. Тут десять, а тут шість. І ми тепер десять поділимо на шість. І крапочка з кавичечкою, да, закарлючечкою. Тицяємо в порожньому місці і дивимося, як це працює разом. Ось як ми бачимо, все працює. Все працює так, як треба, з точки зору фізики, з точки зору After Effects. Це робиться для того, щоб все працювало бездоганно. Завжди, скільки б у вас не було цих зубчиків. Так, добре. Перший у нас, як ми бачимо, головний, в нього є швидкість, time, ми прописали expression. Пішли в друге колесико середнє, прописали йому expression, який зсилається на rotation першого колеса великого. І нижче прописали, що наше колесико буде крутитися в іншому напрямку. І ми кількість ще зубчиків, тобто ми запакували, от бачите, прописали, прописали кількість зубчиків великого колеса, поділили на кількість зубчиків середнього колеса, щоб з точки зору фізики воно крутилося бездоганно, ще раз повторюсь. Пішли на третій шар, так само взяли, Alt-клік, вивалюється віконце з expression ом. Parent тягнемо вже на середнє колесо, тому що воно по ієрархії повинно вже взаємодіяти з середнім колесом. Все те ж саме, той самий expression, тільки ми додамо R і порівнювання для того, що, для того, щоб цей синтаксис запакувати для зручності, відступити на наступну сторінку і вже, щоб не прописувати, все спочатку він у нас запакований, ми просто ставимо літеру R, множимо на, на мінус один, колесо малесеньке починає крутитися в зворотньому напрямку, множимо на відкриті скобочки, ділимо так само кількість зубчиків малесенького колеса. Ось ви бачите, кількість їх тут теж шість.
Вот. І теж на шість на кількість зубчиків середнього колеса. Тобто для малесенького колеса зараз головний це середній. О, середнє колесико. Все, тицяємо в порожньому місці, відтягуємо ползунок і дивимося, як все працює і взаємодіє. Супер! Прекрасно. Ну що ж, все просто, користуйтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде більше, цікавіше і зручніше. Пока!